Добрий день, мої малята! Сьогодні я вас познайомлю з великим святом Різдвом Христовим. Ви дізнаєтесь, як його відзначають у нас в Україні. Різдво Христове – це чудове свято любові та надії, яке шанобливо відзначають у колі родини і дотримуються усіх традицій цього дня. Кожна сім'я створює в оселі атмосферу затишку, достатку та злагоди. Коляда – старовинний обряд славлення різдвяних свят піснями, колядками. На Різдво в Україні колядники із великою зіркою ходять від хати до хати і співають колядки. А це дідух, українська різдвяна прикраса з колосків, символ урожаю, добробуту та багатства. Наші предки вірили, що у святвечір дідух набуває магічної сили. Святвечір відзначається напередодні Різдва Христова. Коли на небі запалає перша зірка, родина сідає до різдвяного столу і починає вечеряти. Головною стравою на різдвяному столі була кутя. До куті було особливе ставлення, адже зерно в цій страві символізує воскресіння, мак – достаток, а горіхи з родзинками – довголіття та процвітання. Крім куті, в святвечір подавали ще одинадцять пісних страв. Пекли пиріжки з капустою, маком, квасолею. Подавали на стіл вареники з вишнями, яблуками, сливами. Обов'язково ставили на стіл глиняний глечик з узваром. Це компоти з сухофруктів. Готували також рибні страви та різноманітні салати з буряка, редьки, капусти. Ну ось, мої любі малята, моя розповідь про свято Різдва Христова добігла кінця. Я гадаю, ви дізналися багато цікавого і корисного. А я вас вітаю з наступними святами. Різдвяна казка наступає. З Різдвом Христовим вас вітаю. Бажаю щирих привітань і здійснення усіх бажань, і миру, і щастя всій родині. Здоров'я вам у добру днину.